Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких фроллера. Ти дивишся, що тобі подобається, хто ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожного стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, щілі. Вибираєш, хочеш і починаєш кавити. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. і вживаєш. Я тим Напої, до речі, в суму пів години не включені, ти купляєш його додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, то кожне 100 грам, здається 2 євро. Mm. По оплаті пів години 12,90 година, безліміт, якщо скільки хочеш, 14,90 для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі дати. Добре, я влупив 7 тарілок і з'їв. Ну як влупив. Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на тарілочках. І взяв стакан кола собі. Зараз, зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, пів -пів години і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво, блін, як воно взагалі. І, ну, Дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі, отак, ну реально, стадіон просто їжі. І ти їстиш скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Совсім всім пока.